В змаганнях брали участь педагогічні працівники фактично усіх навчальних закладів Черняхівського району, які тренувались разом з учнями, а це, на думку освітян району, має велике позитивне значення.
Готувалися разом з дитячою нашою командою, яка, до речі, наші дітки, от хлопці в змаганнях спартакіаді школярів посіли третє місце, а дівчатка в фіналі програли тільки Селянському спортивному ліцею, посіли друге місце. Тому ми разом зі своїми дітьми, так як у нас волейбол – це традиція, ми разом зі своїми дітьми тренувалися після уроків.
Непередбачуваною на спортивному майданчику була боротьба між фаворитами освітянського волейболу. Це команди Селянщинського спортивного ліцею, Троковицького природничо-екологічного ліцею, Черняхівської гімназії та школи та освітян Забріддя. В складі команд поряд з чоловіками грали і жінки, яким азарту не позичати.
Саме в грі, саме в такому об'ємі емоцій ми отримуємо задоволення від того, що ми один одного розуміємо, що ми налагоджуємо відносини і стараємося один до одного бути поблажливими, добрими.
Насамперед, це дає велике задоволення, також приплив сил, енергії, ну і гарних вражень.
За підсумками місячного волейбольного марафону перемогла команда Селянщинського спортивного ліцею. Срібні нагороди отримали освітяни Троковицького природничо-екологічного ліцею, а третє місце завоювала команда вчителів Черняхівської гімназії.
Зріс рівень команд і чоловічих. Я думаю, з наступної неділі розпочинається в нас жіночий турнір, де також буде брати участь 14 команд, і вже пройшли змагання серед жіночих колективів неповносередніх шкіл, де перемогла дружна команда Селівської загальноосвітньої школи перших, третіх ступенів. Ну, найголовнішим є те, що вчителі тренуються разом з учнями.